Бокс – один з найдавніших видів спорту, йому майже 3000 років. Сьогодні Україна королева боксу, адже найкращі спортсмени саме тут. З одним із них ми зустрічаємо ранок. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Як прокинувся?
Активно.
Нормально?
Зарядка, сніданок.
Ремонт зараз тебе, да?
Так, зараз ремонт, так що вас не запрошую. Поїхали на тренування, не будемо втрачати час.
Коротко про героя. Андрій Шаманський, майстер спорту України з боксу, вік 30 років, вага 69 кілограм. Боксом займається з 13 років. Надихнув його на цей вид спорту батько.
Пам'ятаєш свій перший вихід на ринг?
Так, мені так налупцювали всі місця, що я програв свій перший бой.
Але без падінь немає підйомів. За плечима у Андрія майже 100 переможених боїв. Його секрет успіху – віра в себе, відсутність страху та цілодобові тренування.
Страх – це придумане відчуття, кожен собі його придумав сам. Ти боїшся бійки? Ні, ти боїшся, що тебе наб'ють.
А взагалі, як у боксера починається ранок?
Починаю день з легкого харчування, з якоїсь каші.
Єдине, що виокремлює боксерів від звичайних людей, це постійні тренування. Сьогодні я буду боксером. Головний атрибут – боксерські рукавиці.
Бойові є, а є тренувальні. Ці можна назвати бойовими, так як вони 10-унцові.
Щоб не травмувати суперника, шнурки на рукавицях треба заклеювати пластирем.
У мене ситуація трошки легша. Мої перчатки на звичайних ліпучках.
Тренування починається з розминки.
А от багато хто каже, що бокс – це як шахмати. Тут потрібна тактика.
Так, це правда. І виграє не сильний, а виграє розумний.
Далі робота в парі, тобто спаринг.
У нас немає відповідної екіпіровки, так що ми легенько.
Я то ладно легенько, я ж не знаю, що в тебе легенько. Може, це буде мій останній сюжет. <laughs>
У сірих штанах журналіст програми «Ранкове Espresso» Олег Борисов. У чорних штанах майстер спорту України з боксу Андрій Шаманський.
Бокс.
Після мого першого влучного удару по Андрію я зрозумів, мені буде непереливки.
Досить. Награлися. Андрію, на сам кінець твої побажання нашим глядачам.
Будьте спортивні, хай живе з вами сила.